Готові. Всім доброго дня. Мене звати Нетребенко Володимир. Я все життя майже займаюся волонтерством, я підприємець. І, як і звичайний кожен українець свідомий, патріотично налаштований, я ще з перших днів війни з 2014 року допомагав і армії, і допомагав госпіталям, і Ірпінському госпіталю, і старався бути потрібен нашому народові і нашій армії. З 24.02 того дня, коли на Україну, на жаль, найшла орда і було повномасштабне вторгнення, так як я підприємець, займаюся пасажирськими перевезеннями 18 років, то по закону України мої автобуси, вони військово зобов'язані. І я почав співпрацювати більш тісно з воєнкоматами, з армією, надавати свої автобуси для того, щоб частина автобусів вивозила людей до кордону, до Польщі, евакуацією займався, а частина автобусів була надана на потреби армії. Їздив я за ліками до Гамбургу кровоспинними, от, але з часом зрозумів, що масштаб проблематики в нас дуже величезний, і він не тільки в ліках, в дронах. Є величезна проблематика – це розмінування, це міни, це величезна кількість загиблих людей, які після розмінування територій нібито гуляють по лісу, йдуть на річки, от як все літо було, а а наражають себе на величезну небезпеку. У мене з'явилась така ідея, щоб свою силу, своє натхнення, свій час витратити повністю і віддати себе для того, щоб Україна змогла все ж таки розмінувати деокуповані території як можна скоріше, і то було краще для нас, тому що збереження життів і здоров'я наших громадян – то найперше і найголовніше. І я не знав, як то зробити, як краще розказати, привернути увагу, тому що так, дрони нам потрібні, так, бронежилети нам потрібні, обладнання військове нам потрібно. Але чомусь про розмінування майже всі мовчали. І от було таке, що я, коли поїхав до Польщі, то знову ж за волонтеркою, то зрозумів, що можу показати польському народові нашу силу і єднання. І з'явилася в мене така ідея, що я можу пройти пішки, там, умовно, з якогось міста, ще не знав з якого, до якогось, і привернути увагу, закутавши себе от в цей прапор україно-польський, виказавши польському народові ще, виказавши подяку за те, що вони допомогли українцям так масштабно, допомогли нашим людям і стали дійсно для нас не просто друзями, а й братами, нашою сім'єю, справжньою сім'єю. Тому ця ідея, вона наштовхнула мене на якісь нові звершення. Окрім того, щоб привернути увагу європейців і польського народу, я, звісно, сказав, що я хочу зібрати також суму в 1 мільйон гривень для того, щоб ці кошти надати на розмінування територій, а саме придбати набори для розмінування. Таким чином, я заявив про те, що йду від Вроцлава до Варшави, йду 6 днів, 347 кілометрів, йду пішки. І от так сталося, що 10 жовтня я вийшов з Вроцлава в той день, коли Росія знову почала масово бомбити українські території. 6 днів я йшов, і мене дуже багато людей, європейців, поляків, українців фотографували зі мною, сигналили мені з автівок. І я рахую, що таким чином це фотографували Україну, а не мене. І я, ішовши з цим прапором, малим прапором, копію якого я приніс зараз сюди до студії, от, я хотів показати дух і силу українського народу. Звісно, що відкрив збір для того, щоб Українці змогли допомогти в розмінуванні територій, але головна мета – це продати наш прапор, найбільший у світі прапор. Я прийшов до Варшави з найбільшим у світі прапором до амбасади Росії, тоді, коли українці, біля 3000 українців вийшло на акцію біля амбасади Росії для того, щоб забрати цю будівлю для українців. От. І найбільший у світі прапор – це 10 на 20 метрів, на якому розписались всі українці, які там були, ну майже всі. А потім розписались на ньому діти у Варшаві в школі, українці, переселенці, наші діточки, які дали 1141 злоту, дали для того, щоб я ці гроші також витратив на набори для розмінування. Надзвичайно був розчулений таким вчинком, тому що я сказав, що, мабуть, ця 1000 злотих, то набагато більше вкладено туди любові, енергії, ніж, можливо, там до того зібрані були які кошти. І цей прапор також побував у Вроцлаві, і цей прапор також побував у Варшаві на площі Замковій, де його також підписували українці, де його також підписували і поляки, які дуже добре висловлювались про Україну, про наш народ, бажали нам успіху, перемог. І це, звісно, що надихає. Це, якби ви чули ті слова і побажання, то я думаю, що вони будь-кого розчулять, і Польща дійсно з нами. Це той партнер стратегічний, це та родина, яка дійсно зараз з нами, і я їм дуже сильно вдячний. На превеликий жаль, ООН сказало, що Україні потрібно біля 10-12 років для того, щоб територія України була розмінованою. Це доволі великий термін, і його пришвидшити можливо, там можна, але для того потрібні дуже великі кошти. Зараз по приблизним підрахуванням потрібно біля 340 мільярдів доларів для того, щоб розмінувати Україну. Це надзвичайно величезні, страшні гроші. І проблема ще в тому, що величезна кількість спеціалістів потрібна для того, щоб розмінувати наші території. Цих спеціалістів немає, не вистачає. Їх потрібно зараз або знаходити по світу країн-партнерів, які можуть долучатись до ідеї розмінування, допомагати нам, або ж Вивчати своїх. На це все знову ж потрібні і гроші, і для цього потрібен час, на жаль. Величезна проблематика розмінування територій України в тому, що кожного тижня, майже по 3-4 рази на тиждень, ми бачимо у новинах, що хтось десь підірвався. Чи то Чернігівщина, люди пішли у ліс, чи то влітку в водоймах ми бачили, що і не тільки в Одесі, а й в річках України, на жаль, дуже багато плавало мін. Проблема розмінування полягає в тому, що міни, сучасні міни – це не тільки залізяки, які ми там звикли розуміти, ні, це також і пластикові міни, які не можуть знайти зараз ті металошукачі, які ми зазвичай шукали сапери. Зараз потрібно новітні металошукачі, новітні шукачі, які знаходять міни з певними, вони, якщо там пластикові, то вилітає певний дрон, який бачить в землі цей пластик, тобто він вже там налаштований. Потім є спеціальні там в наборах для розмінування спеціальні пристрої, які також можуть знаходити міну, не підірвавши її, а лише там показавши саперу, що вона тут знаходиться. Це все дуже багато коштує, і саме тому я ідеєю підписання прапора вирішив назбирати мільйон гривень з продажу, ну, то звичайно, бажано, щоб був мільйон, можливо більше, з продажу прапора. Україна, на жаль, сьогодні перша в світі за кількістю мін, і приблизно біля 30% території України зараз є замінованою. Це 185 тисяч квадратних кілометрів. Це дуже величезна територія. А це все, окрім, звичайно, життя і здоров'я громадян, це все і економіка. Ми знаємо, що аграрії не можуть працювати, ми знаємо, що дуже багато тракторів, дуже багато комбайнів було підірвано на цих полях. Величезна проблематика також є і в снарядах, які прилітають в будинки українців. Там також частини уламки, то є ще ті частини, які можуть здетонувати в будь-який час. І також їх потрібно розміновувати. От. Тому на сьогоднішній день проблема розмінування дуже величезна. Це не на один день і місяць, це не навіть, на жаль, не на один рік, це на роки. І я хочу, щоб українці і світ зараз більше приєдналися у бажанні надавати зараз і кошти для розмінування, і фахівців світових для розмінування. Зараз, якщо правильно скажу, то, здається, Камбоджа є лідером серед країн, які зараз найбільше мають фахівців, тому що в них була понад 20 років громадянська війна, і майже вся територія Камбоджі була замінована. Тому вони одні з тих, які можуть долучитися до цих процесів. Відповідно, я би хотів звернутися, в свою чергу, і до посадових осіб, і до осіб спорту, шоу-бізнесу, впливових людей нашої країни, для того, щоб ви своїм підписом примножили вартість цього прапора. І я рахую, що ціна цього прапору має коштувати не бажаний мільйон гривень, а набагато більше, тому що тут є енергія українського духу і певний символізм України в ньому зараз вже є. Тут більше 3000 підписів, підписи дуже різні, підписи і діточок з Маріуполя, і в цьому прапорі є певна енергетика. І я, в свою чергу, маючи таку нагоду, хотів би звернутися і до президента України Володимира Зеленського. Володимире Олександровичу, я би дуже був вам вдячний, якби ви поставили підпис на цьому історичному прапорі, на найбільшому у світі спільному польсько-українському прапорі єднання наших народів, для того, щоб вартість цього прапора була більшою, а виручені кошти ми змогли надати на розмінування територій, деокупованих територій України. Якщо, можливо, є запитання якісь стосовно мого походу чи відношення українців до українців в Європі, я відповім. Можу лише сказати, що до українців в Європі дійсно ставляться як до героїв. І я, знаючи це особисто зараз на цьому досвіду, коли я пройшов 347 кілометрів, то у Варшаві мені аплодували і кричали, що я герой. Але я сказав, що я не герой, герої на Азовсталі, і те, що я пройшов 347 кілометрів, то далеко не те випробування, яке проходять люди кожного дня в окопах і не тільки. От, тому українців не просто зараз знають як країну східноєвропейську, Україну зараз знають у світі як центр протистояння і виборювання свободи і цінностей.
Так що, якщо є питання, можу відповісти. Дякую.
Ukrinform, Ірина Кожухар. У мене два питання буде. Якщо ви володієте інформацією, скільки на сьогодні організацій різних структур взагалі опікуються питаннями розмінування? Чи не вважаєте ви, що можливо треба якось просто об'єднувати зусилля, тому що занадто багато різних структур зараз цим опікуються? І друге питання, скажіть, що входить в ці набори для розмінування, які ви плануєте купити?
Угу.
Дякую.
Зараз біля 10 структур, наскільки мені відомо, і здається, воно саме так і є, займаються розмінуванням територій взагалі, починаючи від Збройних сил, поліції і закінчуючи громадськими там певними організаціями. Є з Данії тут у нас, є з Великобританії, США, є одна з найбільших, можливо, навіть найбільша в світі, є така Хала Траст. І з ними я б хотів би поспівпрацювати і, в принципі, питання доволі розумне, чи залучати когось ще нових, чи, можливо, об'єднати зусилля. Звісно, об'єднати зусилля – це перше, що я би хотів. І на меті таке є, так. Саме в мене була ідея, щоб з Хала Трастом якраз таки поєднати зусилля в цьому. От, тому так, поєднати зусилля. І друге, що наборі, там то в залежності від того, який набір. Є там набори приблизно від 14-16 тисяч гривень, найдешевші, такі, які більш-менш можна купувати, які потрібні, а є там і біля 30 тисяч гривень. Там є таке поняття кошки, я не знаю, чи хто знає, ну, це такі, як в киці лапка, от, і вони є маленькі, великі, от, вони є з різних матеріалів. Це для того, щоб сапер, коли йшов, він закидує і його там тягне, і воно там йому показує, що там є, щось нема. І ця кошка, вона саме так і називається, вона якраз таки не підриває міни. От, вона якось так правильно зроблена, а вона тільки дає там саперу розуміння, чи є там щось. Там є багато флажків, де сапер, коли йде і ставить флажочки там за собою. Ці флажки найбільш такий розхідний матеріал, яких постійно не вистачає. Багато всяких ножиць і всього-всього іншого. Там, ну, я не дуже сильно розбираюсь в в цих наборах для розмінування, але ті, які я привозив у 118-ту окрему бригаду до Черкас, то саме тут я таки бачив цей набор, який я там тоді привіз, він не самий великий, а мене тоді попросили, сказали, що от набори, які коштують біля там 30 тисяч гривень, от саме вони нам потрібні для тих необхідних розмінувань, про які йдеться взагалі мова. Не просто коли там в лісі там іде бригада, і вона там для себе, а для глобальних великих розмінувань потрібні великі набори і, відповідно, навчання, щоб звичайні воїни, на жаль, не можуть на сьогоднішній день просто так там піти з цими наборами і розміновувати ліс. Там потрібно, якщо я пам'ятаю, то десь біля 3-4 тисяч доларів потрібно лише для того, щоб людина навчилася витратити на навчання, ну, щоб людина навчилася розмінувати території. Якщо тоді питань немає, то, можливо, все. Дякую.